В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні ви побачите. СБУ розпочала розслідування через обстріл російськими силами цивільних об'єктів на Івано-Франківщині. Ліквідували пожежу житлового будинку у Снятинській громаді. Дорожньо-транспортна пригода у селі Чернятин Городенківської громади. Не впорався з керуванням. На Коломийщині водій в'їхав в огорожу приватного подвір'я. Служба безпеки України здійснює досудове розслідування за статтею порушення законів та звичаїв війни за фактом обстрілу цивільних об'єктів в Івано-Франківській області. 29 грудня країна-терорист влучила у приватний житловий будинок в Івано-Франківському районі, а також завдала удару по об'єктах критичної інфраструктури. Під час виїзду на місце слідчі управління СБУ в Івано-Франківській області провели невідкладні слідчі дії. Встановлено, що внаслідок влучання російських ракет постраждала одна особа, зазнало руйнувань житло, а також пошкоджено інфраструктурний об'єкт. Жодних військових чи інших оборонних об'єктів на місцях влучання не було. Тож такий обстріл є порушенням міжнародного гуманітарного права, яке забороняє обирати мирні об'єкти як цілі для ударів. Досудове розслідування проводиться за частиною 1 стаття 438 Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура. 2 січня на лінію 101 поступило повідомлення про пожежу житлового будинку у селі Прутівка Коломийського району. Горів житловий будинок площею 100 метрів квадратних. Постраждалих немає, причина виникнення займання встановлюється. 2 січня на лінію 101 поступило повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в селі Чернятин Городенківської громади Коломийського району за участі легкового автомобіля. До місця одразу направили вогнеборців 13-ї державної пожежно-рятувальної частини Городенки. Працівники служби порятунку деблокували постраждалу особу з понівеченого авто. Також на місці рятувальники від'єднали клеми акумуляторної батареї. Дорожньо-транспортні пригоди стались у Галичі, Долині та в Надвірнянській територіальній громаді. Летальна автопригода трапилась в Галичі. 25-річний мешканець обласного центру, керуючи автомобілем Toyota Avensis, вчинив наїзд на 14-річну дівчинку-пішохода. Дитина переходила проїжджу частину дороги поза межами пішохідного переходу. В результаті ДТП неповнолітня від отриманих травм загинула на місці. Водій тверезий. Наступна аварія, в якій травмувалась жінка-пішохід, трапилась в Долині. 33-річний керманич автівки «Опель Омега». Місцевий мешканець не врахував дорожньої ситуації та допустив наїзд на 39-річну жінку. Остання переходила дорогу пішохідним переходом. Потерпілу госпіталізували. Ще одна дорожньо-транспортна пригода за участю пішохода трапилась на Надвірнянщині. 76-річний керманич Hyundai Elantra Проявив неуважність та вчинив наїзд на 50-річну жінку. Мешканка Пасічнянської територіальної громади отримала травми та була доставлена до медзакладу. Аварія, де зіткнулося два автомобілі, трапилась в Делятині. 74-річний місцевий мешканець, керуючи транспортним засобом ВАЗ-2101, здійснював розворот у забороненому місці та допустив зіткнення з автівкою ВАЗ-2107, якою керував 56-річний чоловік. Останній рухався позаду в попутному напрямку. Внаслідок ДТП керманич ВАЗу доставлений до лікарні. У всіх аваріях водії були тверезими. В Івано-Франківську виявили місцеву мешканку. Під час поверхневого огляду в неї вилучили мобільний телефон та закладку з канабісом. Правоохоронці встановили, що фігурантка майже місяць працювала закладницею одного із телеграм-каналів. В ході подальших слідчих дій поліцейські виявили сховки з наркотиками, а телеграм-канал ліквідували. Всі заборонені речовини вилучили. Після проведення експертиз правопорушниці буде повідомлено про підозру. Того ж дня надійшла інформація про те, що до незаконного обігу наркотичних засобів може бути причетний 35-річний мешканець Івано-Франківська. Оперативники за лічені години виявили його на одній із вулиць міста. В ході проведення поверхневої перевірки в чоловіка виявили близько 40 заборонених таблеток, які були замасковані в упаковку з-під дезодоранту. Слідчі розпочали досудове розслідування. В обох випадках оперативники встановлюють спільників, які причетні до протиправної діяльності фігурантів. Не впорався з керуванням. На Коломийщині водій в'їхав в огорожу приватного подвір'я. Інцидент трапився 2 січня близько 16-ї в селі Остапківці. За кермом авто ВАЗ-2107 перебував місцевий 34-річний мешканець. Він, рухаючись у напрямку Гвіздця, не обрав безпечної швидкості і не впорався з керуванням. Як наслідок, з'їхав з дороги і опинився на приватному подвір'ї, зруйнувавши частину огорожі. На водія склали адмінпротокол, повідомляє начальник Коломийського відділу поліції Андрій Тимків. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.